Всім привіт, любі друзі! А зараз ми вже в літачку, тут Amia з мамою. Аміка, помахай рукою. Куди ми літимо?
До нашої хатки.
Да, ми повертаємося з Марокко. От там, о, бачите, аеропорт. Називається. О. Як воно називається там?
Аеропорт Рабат Салі.
Аеропорт Сел, да. От, і ми от літаємо. І ми зараз знімемо з Еміком звичайне відео. Отак як ми від'їжджаємо, від'їжджаємо. І що Емік буде знімати? Що за відео?
Скільки літак може пролетіти кілометрів?
Не скільки, а як він швидко розганяється. Бо у нас є така аплікація, одна дуже інтересна, вона покаже, скільки літак скоростю передвигається. Тут в кілометрах можна ставити на мілі на годину чи на кілометр. От ми зараз від'їжджаємо ззаду, відбуксирує, вже їдемо зі скоростю 6 годин, 6 кілометрів на годину. А через мить ми побачимо, як він швидко буде розганятися на зльотній полосі. Емік, як на яку скорость розженеться?
Я думаю, що на зльотній полосі 100, а на небо буде летіти десь 800.
Так, ми вже вийшли на зльотну полосу і зараз розвертаємося на зльотній полосі зі скоростю 23 км на годину. Так. От там зльотна полоса в ту сторону буде, не знаю, буде видно там чи ні. Такий літак, наполовину порожній. До речі, сьогодні перший польот з Рабата в Манчестер. Ця компанія виконує. О, зупинився. Ми з Манчестера прилетіли в Агадір на Ренайрі, потім з Агадіра в Рабат і зараз з Рабата назад в Манчестер. Так, от, починаємо зльот. Бачите, на якій скорості. Вона дуже швидко починає набирати скорость. Потрясується трохи. Наші дітки вже не бояться летати, вони вже привикли. О, яка вже скорость.
Ми ще не злетіли. Ще не злетіли. Так, розганяється довго. Ще їдемо, їдемо, їдемо. О, ще ні. Все, оторвалися від землі на скорості приблизно 300 кілометрів на годину. О, а це висоти такий город. Таке місце. А десь там далеко ми мешкали, квартиру знімали. Дуже добра погода, ой, дуже добре нам все видно. А далі літак набирає ще скорость. Набирає, набирає, так що вже помаліше набирає во время взльота. Так, а вже убрали значок пристебнення пасков безпеки, і ми вже піднялись високо-високо, аж над хмарками. І тут такий голубий океан, а тут, ага, ого, такий блакитний небо зливається з цим океаном. І якою скоростю ми вже летимо, Емік? 825 кілометрів, воно пікає. Бо ми повишаємо скорость. Тут може бути погромче, ми вбрали, щоб людей не лякати. Да, ми вже от на висоті летимо, повишаємо скорость. А чого ти, Емік, встановив 800 кілометрів на годину?
Потому що літаки должны летіти 800 кілометрів.
Да, бо Емік знає вже, що літаки летають приблизно така скорость 800 кілометрів на годину. Так що всім прощаємося, бувайте, любі друзі. І чаще подорожуйте.